Мир і благодать в вашому житті хай примножиться.
В пізнанні Господа і щоб ви змогли дійсно свідомо зробити вибір. Чи ви живете з Господом, а це земне життя десь поруч з вами? Чи все ж таки ви живете цим земним життям, а Господь десь там поруч?
Від цього і залежить, чи буде переможений сатана в нашому житті і взагалі в нашому суспільстві, чи ні. Тому що якщо ми живемо Господнім, якщо ми живемо Вишнім, то тоді ми сповнені Духом Святим. І сатану за тілом перемогти неможливо, тому що сатана, він не тілесний, він – це духовна істота. І Бог є дух, і тільки Бог може його перемогти. І Ісус вже переміг всіх чотирьох вершників апокаліпсису. Тому якщо ми з'єднані з Богом, якщо ми щоденно наповнюємося хлібом духовним, об'явленнями з Біблії, як і заповідав нам Ісус Христос в молитві «Отче наш», тоді ми зростаємо духовно, тоді Дух Святий, Він перебуває в нас, і ми можемо перемагати всю ворожу силу. Так, світ може не сприймати тих, в кому є Дух Святий. Про це попереджав ще Ісус Христос, тому що ті, хто від світу, тих світ і слухає. І зараз сьогодні в Україні ми бачимо, що є пропагандисти, такі собі пророки, яких слухають, тому що вони одного духа. А ті, хто говорять істину, ті, хто роками попереджають, ті, хто проповідують слово, їх зневажають, тому що інший дух.
Ну, власне, культура без Бога не може здолати сатану, і це ми також повинні собі розуміти. І насправді неважливо, наскільки розумні люди, але вони не можуть нічого протиставити пропаганді війни, коли над країною панує дух війни. І коли ми дивуємося з того, як люди не розуміють, чому противники війни програли і чому дійсно ця війна почалася, не тільки повномасштабне вторгнення, а взагалі російсько-українська війна. Багато людей досі не можуть зрозуміти, як це Р Ф вторглася в Україну. Чому це сталося? І найголовніше, що з цим робити? Для багатьох людей все одно залишається момент, що якось треба примирятися. Але неможливо примиритися з сатаною, неможливо домовитися з духом війни. Цих істот духовних треба виганяти. І тих, хто несе їх в собі, також треба виганяти. Іншого варіанту немає. Не можна думати, що людські вчинки, такі як там вбивства, зґвалтування, мародерство, терористичні акти, це е, людські забаганки. Насправді за цим стоять духи. Духи нечисті, які надихають людей це робити. І цілком нормально і правильно захищатися від вбивств, гвалтівників, мародерів, терористів. І цілком нормально нести людям світло пізнання Божого. І треба розуміти, що насправді питання, а де ж Бог, куди він дивиться і взагалі, не мають сенсу, оскільки Господь дбає і попереджає про те, що буде. І проповідники Божого Слова попереджали про те, що насувається апокаліпсис, про те, що будуть війни, про те, що о, всі ці події прописані в Біблії. Біблія пророкує про ці речі, але війни – це ще не кінець. Це тільки предвісники ось тих от найважчих часів. До того ж, ми мусимо добре давати собі звіт, що насправді відродження Ізраїлю – це чітке свідчення того, що ми на порозі другого пришестя Христа, що ми на порозі ось тих всіх катастрофічних подій, які пов'язані з сурмами апокаліпсису. Ми на порозі переходу у тисячолітнє царство Ісуса Христа на землі. І тому для нас, свідомих християн, ясно те, що відбувається і що буде відбуватися далі. І тому ми і говоримо вам про це. Друзі, не живіть в ілюзії, але звертайтеся до реальності, звертайтеся до Слова Божого і розумійте духовні закони, які діють набагато ефективніше, ніж закони фізичного світу.
Творець знає майбутнє, і він попереджає через своїх помазанців. І вже відповідальність кожного з нас. Ми будемо приймати чи відкидати істину Божу. І дійсно, хто перебуває в істині, у того здоровий глузд, той може перебувати в реальності, у того мізки працюють і сприймають адекватно реальність. Через те, що людство відкидає Христа за своєї пихи, і буде покарання з космосу. І це і буде відкриття шостої печатки. І про це попереджає Біблія.
Через те, що філософія еволюції стверджує, що люди – це звичайні тварини, і тому знищення різних тварин – це плюс-мінус норма, відбувається жахлива деградація людства, коли люди втрачають
Людяність. І не відрізняють людину від тварини.
навіть за зовнішніми ознаками.
І як наслідок це світові війни і та війна, яка відбувається вже не один рік в Україні. Це наслідок еволюції, еволюційної філософії. Це наслідок того, що розум, він перебуває в ілюзії, він затьмарений.
Того, що люди вважають себе тваринами і поводять себе не згідно високих стандартів моралі, гідності, честі, сумління, які заклав в людину Бог, і чим відрізняється насправді людина від тварини, здатністю до духовного життя. І якщо так буде йти далі, то саме безбожники приведуть людство до апокаліпсису. І лише діти Божі, які є сіллю землі і світлом для цього світу, можуть відтягнути фінал історії людства. Насправді всі ці філософські вчення набули сили тільки тому, що діти Божі, сіль землі, втратили свою силу і світили все менше і менше світлом Слова Божого. І коли світло світить, то воно перемагає темряву. Тому доки світитиме світло благої звістки Господа і Спасителя Ісуса Христа, доки люди будуть приймати Христа, Господь даватиме час. Тому єдине, що може розтягнути хоч трошечки ось цей час перед карами Божими, це саме покаяння, яке приноситимуть люди, це порятунок душ людських, це зростання Царства Божого на землі.
Чому сіль землі християни вони втрачають свою силу? Тому що втрачається зв'язок з Богом. І Бог – це вже щось далеко з іншої реальності, з яким неможливо зв'язатися. А таємниця віри, таємниця християнства і полягає в тому, що з'єднання з Богом відбувається на рівні духу, душі і тіла. І вже життя показує, Бог є в житті, тому що є відповідність життя до Слова Божого. Ще за часів Авраама Господь сказав, якщо його діти, і ми також, тому що ми його діти, будемо виконувати його слово,
Тобто ходити перед Богом непорочним.
будемо благословенні. Якщо ні, то буде прокляття. І ще тоді Господь запропонував народу або Бог в їхньому житті, пошана, поклоніння, або війна. І на прикладі ізраїльського народу ми бачимо одного народу. Бог не одне тисячоліття показував, коли народ був з Богом, то Бог був з народом. Коли народ відвертався від Бога, то приходили прокляття і війна в цей народ,
З пришестям Ісуса Христа цей принцип поширився на всі народи. Кожен народ, який приймає Христа як свого Господа і Спасителя, отримує благословення і захист Божий. І кожен народ, який нехтує цією можливістю, отримує прокляття і дію перших чотирьох вершників апокаліпсису.
яких свого часу вже переміг Ісус Христос. Тому наголошуємо ще раз, що вибір стоїть за кожним, як за кожною окремою людиною, так і за кожним народом. Або покаяння і прийняття Ісуса Христа і змінювання свого життя до відповідності Слова Божого, або війна в родині, в країні.
На континенті, в світі.
І в нас є досвід, тому ми маємо сьогодні каятися, дійсно споживати хліб духовний, розмірковувати над ним, застосовувати його в своє життя, очищати своє життя. Ми ж прибираємо в домівках, ми прибираємо в довкіллі. Так само треба прибрати свою душу, повичищати все диявольське, всю ту брехню, яку він насадив. І це можливо зробити тільки Словом Божим. Тому в молитві «Отче наш» Ісус і заповідав, щоб найбажаннішого, що ми бажали, це був хліб насущний, це духовний хліб. Хліб зі Слова Божого, об'явлення Божі. Запрошуємо вас долучатися до міжнародної місії Слово Боже, підписавшись на телеграм-канал, посилання ви знайдете в описі, щоби щодня споживати духовний хліб і зростати духовно. Нехай Господь поблагословить вас!
Хай Господь поблагословить вас.